Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Музична скринька» і з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Джеймс Макдональд одного разу сказав: «Бути тим, кому довіряють, ще відрадніше, чим бути коханим». Такий принцип близький до серця групі «Solideo», яка в молитві довіряє Богові.
Гласом моим я Господу воззвал. Гласом моим я Господу помолился. Гласом моим я Господу воззвал. Гласом моим я Господу помолился. Гласом моим я Господу воззвал. Гласом моим я Господу помолился. Излил пред ним моление мое. Излил пред ним моление мое. Излил пред ним моление мое.
Пред ним моление мое. Печаль, печаль мою, печаль мою, пред ним возвещу. Печаль мою, печаль мою, пред ним возвещу. Печаль мою, печаль мою, пред ним возвещу. Призри, услышь меня, Господи Боже мой, просвети очи мои смертью, когда усну я. Внемли, внемли молению моему, внемли, внемли молению моему, молению моему. Внемли, внемли молению моему, смиряю сердце свое, смиряю сердце Свое.
Сьогодні про сумну музику. Найгнітючішою у світі за підсумками опитування на замовлення британського театрального режисера Девіда Кінга визнано композицію американського рок-колективу R.E.M. «The Hearts». Її написали близько 18 років тому барабанщик гурту Білл Беррі і басист Джон Пол Джонс. 1992-го вона стала саундтреком підліткового серіалу «Баффі. Винищувачка вампірів». Ми ніколи не дивилися цього фільму, зізналися згодом автори. Але думка про те, що школа є порталом у пекло, здається нам досить реалістичною. Соціологи з'ясували, що від журливої музики бодай раз заплакали 70% чоловіків, а жінок 90%. У щоп'ятої представниці прекрасної статі часто бринять на очах сльози, коли чує сумну пісню. Серед таких лідерів і другий у рейтингу сингл Елтона Джона 1997-го «Candle in the Wind», присвячений принцесі Діані. Третій – британці Майк і Механіки з піснею «Життя років». А ще жителів Туманного Альбіону розчулює пісня «Алілуя», написана Леонардом Коеном 1984 року. Є в переліку і композиція «My Heart Will Go On», що стала саундтреком до фільму «Титанік», і «Ніщо не зрівняється з тобою» у виконанні Принца та Шинейд О'Коннор, і «I Will Always Love You» Вітні Г'юстон. Утім, захоплюватися депресивними мелодіями не раджу. Це може розладнати вашу психіку і емоції.
Я на земле прохожий, миру безмерно чужой. Люди стремятся все в космос, а я спешу домой. Без кораблей, без могучих ракет, в мир желанный, мир сладостных грез. Путь мой лежит мимо дальних планет, рядом спутник мой верный Христос. Мир надо мной смеется, ложью, позором клеймит. Но мой любимый Спаситель Ввысь мне стремиться вели. Без кораблей, без могучих ракет, мир желанный, мир сладостных грез. Путь мой лежит мимо дальних планет, рядом спутник мой верный Христос. С ним победить смогу я лютую злобу врага. Дружбы его и забота очень мне дорога. Без кораблей, без могучих ракет, в мир желанный, мир сладостных грез. Путь мой лежит мимо дальних планет, рядом спутник мой верный Христос. Боже, даруй мне силы крест свой с терпением нести, чтобы в святую отчизну мог я с победой войти. Без кораблей, без могучих ракет, мир желанный, мир сладостных грез. Путь мой лежит мимо дальних планет, рядом спутник мой верный Христос.
У Німеччині знайшли невідомого досі листа Людвига ван Бетховена. Раритет надзвичайно цінний, адже торік аркуша шести слів переліком купленого композитором продали на аукціоні за 60 тисяч доларів, заявляють музичні експерти. Шість сторінок листа до приятеля-музиканта Франца Антона Штокхаузена Бетховен написав власноруч 1823 року. Композитор скаржиться на погане здоров'я і тяжке фінансове становище.
Тоді маестро вже був глухий і дуже потребував грошей. Він просить, щоб приятель допоміг знайти покровителя для своєї останньої роботи – урочистої меси. Цікаву знахідку демонструватимуть в інституті Брамса в Любеку. До слова, 2007 року віденський патологоанат Крістіан Райтер назвав мимовольним убивцею Людвига ван Бетховена його домашнього лікаря, який використовував свинець для зменшення болю в животі, від чого композитор страждав в останні роки життя. Гадаю, кожній людині легше, коли вона пам'ятає, що плакав і Бог. Далі гурт «Патмос».
Как свет свечи, как блеск мерцающий в ночи над землей зажглись вечерние огни, как сотни глаз, направив вниз скорбящий взгляд на спящий мир, на Гефсиманский сад. В ночной тиши сиянием лунным озарен молился сын. Стоял, склонившись пред отцом, никто в тот миг не разделил с ним скорбных уз. Как тихий крик, слова слетали с уст. О, Отец мой, презри на эту скорбь душе моей. Я прошу, пронеси, чтоб чаши мне не пить сие. И тихий вздох развеял ветер в вышине, и плакал Бог в полночной тишине. Застыл рассвет, внимая горестной мольбе, стояла К нему так близко в этой тьме, так одинок, оставлен всеми в этот час. Страдал наш Бог, чтоб жизнь отдать за нас. О, Отец мой, презри на эту скорбь душе моей. Я прошу, пронеси, чтоб чаши мне не пить сие. И тихий вздох развеял ветер в вышине, и плакал Бог в полночной тишине. Умирал, чтоб спасти меня, не верю вопреки, чтоб на крест вознести мою вину, мои грехи. И тихий вздох развеял ветер в вышине, и плакал Бог в полночной тишине. И плакал Бог в полночной тишине.
Чи бачили ви музичні келихи? Виявляється, кожен із них звучить по-різному, а висоту звука можна змінювати, додаючи певну кількість води. І це винахід ще прадавніх часів. Мелодії для скляних інструментів почали писати в 17 столітті. Складали її і видатні композитори Моцарт, Бетховен, Штраус, Рубінштейн та Глинка. До речі, нещодавно знайшли партитуру опери «Руслан та Людмила», де автор зобразив завдяки скляній гармоніці Чорномора.
Музиканти витягують звук торканням пальців. Одна з перших згадок про цей незвичний інструмент – опис концерту 1746 року в Лондоні, де композитор Глюк грав на 26 склянках, наповнених водою. А ірландець Покіш, подорожуючи Англією, дивував люд так званим англійським органом. Та загалом інструмент не був розповсюджений, бо було рідкісним і тендітним саме скло. Після вдосконалення гармоніки Франкліном у 1761 році вона почала лунати частіше. Хроматично налаштовані скляні півкулі, насаджені на горизонтальну металеву вісь, оберталися за допомогою педалі. Вони поміщалися в футляр довгастої форми до певного рівня, наповненого водою. Дотиком кінчиків пальців до країв склянок утворювали дивовижний співучий звук своєрідного тембру. Діапазон такої гармоніки 3-4 октави, залежить від кількості півкуль – 37 чи 46 штук. До кінця XVIII століття це вже був популярний концертно-камерний інструмент. З'явилися відомі виконавці Маріана Девіс, Кірхеснер, який Моцарт присвятив своє адажіо, чеський музикант Дусик, що виступав у Парижі. Утім, уже до середини XIX століття скляну гармоніку забувають. Згадували про неї лише інколи, наприклад, 1919 року Штраус у «Жінці без тіні». А ось нині до інструмента спалахнув інтерес, з'явилися новітні конструкторські та дизайнерські вирішення, завдяки яким виконавці можуть вдосконалювати майстерність гри на ньому. Певно, люди втомилися від галасу і гуркоту сучасної цивілізації і прагнуть бодай на мить почути звучання далекого минулого дитинства і мрій.
Есть в душе моей песня одна. Без тебя, мой Господь, эта жизнь мне совсем не нужна. Изменяешь ты судьбы людей и хранишь, как детей, бережешь их в деснице своей. Я люблю тебя, мой Бог. Я склоняюсь пред тобой и молю, ведь только ты, и молю, ведь только ты даешь надежду мне.
Ты создатель звезд и миров, все так мудро ведешь, мой Господь, ты на этой земле. Все мечты отдаю я тебе. Укажи мне мой путь и твой план для всей жизни моей. Я люблю тебя, мой Бог. Я склоняюсь пред тобой и молю, ведь только ты, и молю, ведь только ты даешь надежду мне. Я принадлежу тебе, склоняюсь сейчас в мольбе, славлю и возношу, мой Бог, тебя я люблю. Пусть хвала из уст моих не смолкает, не смолкает. Я люблю тебя, мой Бог. Я склоняюсь пред тобой и молю, ведь только ты, и молю, ведь только ты, и молю, ведь только ты даешь надежду мне.
Хочу з вами краплиночку торкнутися історії мусульманської музики. Мабуть, кожен не раз з вас чув особливість цієї культури та стиль мелодій. Якщо у нас в Україні немає такого чіткого обмежування, ось на тому можна грати, а на тому ні, то в цій культурі все кардинально не так.
Особливістю розвитку мусульманської музики є те, що окремі прихильники ханіфітської та ханбальської мазхабів, це релігійні юридичні школи ісламського напрямку, їх всього 4, абсолютно по-різному до музики ставляться. Одні вважають забороненою та небезпечною будь-яку мелодію, а інші допускають спів, але тільки без музичного супроводу. Шафіїтська мазхаб трактує музику без інструментів, як небажану, але не вважає її абсолютно забороненою. Найпоширеніші мазхаби забороняють використання і струнних, і духових, і ударних інструментів. Більш того, навіть свідчення людини, який відомий як любитель музики з акомпанементом цих інструментів, відкидається і не береться до уваги. Небажаним є навіть постукування палицею, відбивання ритму, хоча воно може і не бути схожим на ефект музичного інструменту. Але відомо, що один з найдавніших ісламських вчених, імам Малік, а також захіріти, теж послідовники правової школи та окремі групи суфіїв, допускали можливість слухання мелодійних пісень під акомпанемент очерету та лютні.
Я к Тебе взываю, мой Господь и Бог, ибо милостью Господа прощение у Него. У Тебя прощение, у Тебя любовь. Я надеюсь на Господа, на милости Его. Я к Тебе взываю, мой Господь и Бог, ибо милостью Господа прощение у Него. У Тебя прощение, у Любовь. Я надеюсь на Господа, на милости Его, на милости Его.
Шановні друзі, ми чекаємо повідомлень для участі в нашій музичній програмі. Пишіть, телефонуйте на гарячі лінії, а ще можете підтримати телеканал доброчинними внесками. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі!